Вітаю! Сьогодні, третього жовтня о сімнадцятій нуль нуль в нашій студії вебінар, який присвячений однієї з актуальних проблем сучасної медицини – пролапс органів малого тазу від перших симптомів до вирішення проблеми. Наші спікери – відомі гінекологи України Бенюк Василь Олексійович, професор, доктор медичних наук, завідувач кафедри акушерства і гінекології номер три Національного медичного університету імені Богомольця, та Гончаренко Вадим Миколайович, професор, доктор медичних наук, керівник Центру жіночого здоров'я клінічної лікарні «Феофанія», заслужений лікар України та член Європейської асоціації гінекологів. До наших вельмишановних спікерів, які є практикуючими гінекологами, їдуть лікуватися жінки не тільки зі всієї України, а й з багатьох країн світу, тому сьогоднішня дискусія має бути дуже цікавою. Завдяки нашому партнеру компанії OpenLікар, яка є акредитованим провайдером безперервного професійного розвитку працівників сфери охорони здоров'я, по завершенню сьогоднішньої трансляції учасники зможуть пройти відповідне тестування і отримати сертифікат з трьома балами Б П Р для особистого професійного портфоліо. Будь ласка, долучайтеся до нашої трансляції, посилання на сторінку для тра-, для реєстрації та трансляцію в YouTube ви знайдете у першому коментарі цього посту. До зустрічі у сімнадцятій нуль нуль.